Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні чотирнадцяте травня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди я стараюся розпочинати із української теми. І е, сьогодні і вчора, в принципі, останніми, мабуть, весь початок цього тижня, одна тема, яка на американському просторі приділяється особливу увагу, це переговори в четвер, тобто які мають відбутися завтра. Так от, <clears throat> говориться про те, що Трамп заявив, що його Путін персонально запросив, щоб він був на цих переговорах. Хоча, до речі, переговори в Туреччині, до речі, хоча Путін ще не повідомив про те, що він сам там буде на цих переговорах, але Трампа вже запрошує. В той же час Зеленський сказав, що на цих переговорах він би готовий був би зустрітися з Путіном. І тут так само новина е, неординарна, тому що протягом е, трьох років війни Зеленський неодноразово і не на одній площадці говорив про те, що як ми можемо зустрічатися із терористом, по суті. А, тобто з ким там можна говорити, це злочинець, з ним не можна говорити і так далі. Тобто, а не зрозуміло, чи це такий політичний хід підставити Путіна, чи це, можливо, Трамп надавив на Зеленського. Про такі деталі не повідомляється. Тут уже чисто можна керуватися своїми якимись догадками в цьому плані. Ще одна новина, яка не зовсім про Україну, але має часткове відношення про Україну, до України, це вчора така собі міжнародна організація цивільної авіації винесла рішення відносно авіакатастрофи малайзійського лайнера ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді вже всі в Україні, мабуть, знають M H сімнадцять, який це малайзійський авіалайнер, який летів з Нідерландів в Малайзію. Там були е, більшості громадяни Нідерландів, але <clears throat> позов проти Росії подали е, дві країни. Це на державному рівні, це не просто якісь там е, родичі загиблих, а це вже дві е, держави подали позов проти Росії, Нідерланди і Австралія. І вчора було винесено рішення, що Росія несе відповідальність за цю катастрофу. І говориться про те, що Росія врешті-решт має, ну, визнати, що це, що вони відповідальні, і нести відповідальність. Тут говориться так само вже майбутнє тепер розгляд про репарації, виплату рідним там і так далі. Але хотів би так само звернути увагу на те, що авіакатастрофа відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році, а судовий процес розпочався в двадцять другому році, зараз двадцять п'ятий рік. Тобто збирання даних. Сам судовий процес тримав три роки, тому ну, це не одного дня справа, на жаль, і от справедливість, чи взагалі вона вступить в дію, це так само питання. Якщо це говоримо по відношенню до Росії, я думаю, українці розуміють, що це таке мати справу з Росією. А на американському просторі я сьогодні розпочну із старої новини, яка вже тягнеться, а все це той самий катарський літак. Я, по суті, і вчора говорив, і позавчора про це говорив. А так от, <clears throat> новина розпочну із катарського літака, але там з'явилися додаткові дані, виявляється, відносно взагалі історії з Катаром. Так от, ну, по-перше, сьогодні, саме вчора, Трамп був з візитом в Саудівській Аравії, а сьогодні він прибув у середу саме в Катар, де там має зустрічатися з принцами і керівництвом країни. Так от, а, історія про літак. Демократи от ніяк не можуть заспокоїтися, і, в принципі, і республіканці дуже переживають з цього приводу, цього літака. Так от, демократи, що вони зроблять в цілях такої пропагандистської акції, наймуть літак, взагалі там на півдні, в туристичних місцях в Америці наймається літак, і він тягне за собою такі банери, там якісь повідомлення, запрошення в ресторан чи ще що-небудь. Так от, демократи планують запустити цей літак, який буде літати над оцим резиденцією, гольфовим клубом, який належить Трампу, Мар-а-Лаго. І замість слів Мар-о-Лаго, Мар-а-Лаго будуть писати Катар-а-Лаго. Мається на увазі такий меседж, підтекст, що Трамп продався за цей літак е, Катару. Ну і, до речі, е, зараз дуже просто багато інформації з цього приводу. І згадали слова Трампа під час першої каденції, що Катар – це спонсор тероризму, виплачується. Але найгучніше тепер виплили додаткові дані. Виявляється, що літак – це не найгірше можливо. Чому? Тому що буквально за два тижні до сьогоднішнього візиту Трампа в Катар там був його син Ерік. І йому вдалося якимось дивом заключити контракт про будівництво, чи заснування, чи перекуплю, чи там, як там воно там всі деталі, запуску гольфового клубу в Катарі. Ціна цього проекту п'ять з половиною мільярдів доларів. І, ну, демократи, зрозуміло, вони злорадствують, пальцями тикають, дивіться, хто вас, у що вас. Але притомні республіканці реально в шоці зараз. І я трошечки про це так само вчора розказував, тому що тут е, відкритим текстом, розумієте, в Байдена, е, в Джо, в Джо Байдена і в його сина Хантера Байдена так в кінці кінців і не вдалося довести. Було щось, не було щось.
Були якісь інформації, яка нібито якийсь спецагент розказав, потім виявилося, що він брехав, його навіть за те засудили. Тобто в кінці кінців навіть не вдалося. А тут просто відкритим текстом. І це, це якщо брати тато і син Байдени і беремо зараз тато і син Трампи, ну це ну, в десятки разів гірше, тому що це просто відкрито перед очами всієї Америки, це все робиться. Притомні люди розуміють, що це звичайнісіньке хабарництво. Цей самий гольфовий клуб, цей літак. Хоча там розказується, що це там під ширмою наші літаки старі, чи нам дають подарунок, що ми дурні, що відмовлятися від подарунків, але, ну слухайте, це відмовочки якихось там перший клас, дитячий садок, можливо, воно таке зайде. Дорослі люди розуміють, що це завжди якийсь є підтекст, коли такі речі робляться. Люди планують щось на майбутнє, отримати якусь вигоду. Тобто це звичайне класичне хабарництво. Тут як не крути, по-іншому не скажеш. І знову ж таки я повторюсь, що притомні республіканці в шоці, тому що всі розуміють, що це і про що це. І от найгірший варіант, що це робиться просто відкрито, внаглу, перед всіма людьми, навіть не приховуючись. Тобто, а що ви мені можете за це зробити? Такий меседж, якщо так можна сказати. Ще одна новина про Трампа, і це так само із, із тої самої історії, що Трамп, ну, робить, що хоче, нібито спочатку щось обіцяє одне. Історія про Medicaid. Що таке Medicaid в Америці? Це, по суті, медичне страхування, якщо так можна сказати, чи медична державна допомога для бідних, для старих і для інвалідів. Тобто люди, які просто в фінансовому плані не можуть про себе турбуватися, придбати якусь медичну страховку. Тобто це чисто медична страховка, це на якісь там гроші, це ви йдете до лікаря, і ваш візит до лікаря покривається цією програмою Medicaid. Трамп розказував неодноразово, що він не буде чіпати цю програму, тому що демократи з самого початку казали, що дивіться, Трамп хоче обрізати а, податки для багатих, грошей стане менше, щось треба буде обрізати. Неможливо, щоб вони не зачепили Medicaid. І Трамп казав, що ліваки брехуни, вони там роздувають паніку, не будемо ми чіпати. Проблема в чому? Проблема, що люди, які вміють рахувати і додавати два плюс два, вони розуміють, що не буде вистачати, що вийшло чотири, десь треба знайти ці гроші. Якщо ви забираєте гроші з податків для багатих, десь треба ці гроші брати. Цей великий, прекрасний закон, який Трамп хоче е, розробити разом із республіканцями. Так от, для цього великого прекрасного закону не вистачає вісімсот вісімдесят мільярдів доларів. Тобто майже трошечки до трильйона не вистачає. Це величезна сума. Так от, все-таки в кінці кінців республіканці рішилися, не республіканці, до речі, а саме Трамп і Джонсон рішилися, наважилися, вибачаюся, наважились українське слово, все-таки обрізати фінансування для Медікейта. Але дивіться, під якою, під яким соусом це подається. Подається це під соусом, що фінансування для Медікейта не обрізається. А знаєте що? Ми знайшли в Медікейті за допомогою тут Ілона Маска і так далі. Хоча, знаєте, це пусті слова, які е, були люди, які займаються, розказують, це брехня, це брехня, це взагалі пусті слова, не про що там, це ви не розумієте, про що говорите, тобто і так далі. Так от, е, говориться про те, що ми знайшли моменти шахрайства і зловживання з програмою Medicaid. І ми просто обрізаємо оце. А звичайні люди, які там, ну, ходили до лікаря, які отримали допомогу, ми їх чіпати не будемо. Тому, в принципі, теоретично це може бути правдою, розумієте? Тому що, щоб бути бідним, умовно кажучи, якщо ви особливо приватний там працівник, я не входжу в цю категорію, я розказував про те, де моя медична страховка береться. Я конкретно, як то кажуть, свічку не тримав, за конкретних людей не скажу, але теоретично можливо, що хтось, маючи свій власний бізнес, умовно кажучи, він подає декларацію, що він заробляє мало, значить він підпадає під цю а, нижче цієї планки бідності, і він, можливо, користуватися і так далі, хоча він там на бізнес куплює, купує собі каділаки, лексуси там і ще що-небудь, а, а гроші заробляє дуже мало, тому що це все, що в нього є, там, це все нібито компанійське, він не власником є. Тому теоретично можливо. Але зазвичай я вам скажу, що коли почнуть а, обрізати нібито шахраїв і оцих людей, які зловживають цією системою, то мені здається, і так не просто здається, так було раніше, в першу чергу якраз таки страждають оці пенсіонери, оці інваліди, а ті на каділаках і е, лексусах, ну, вони якось викрутяться і їх може навіть і не зачепити, оце обрізання. Але ось така от а, новина. Новина також ще одна стара, яка трошечки раніше, ще з квітня тягнеться, я про неї згадував. Там історія про суддю із Висконсина, яка пробувала приховати нелегальних іммігрантів, коли за ними прийшла імміграційна служба. Там історія така не до кінця зрозуміла, вона нібито хотіла їх вивести через там бокові двері і так далі. В кінці кінців і нелегалів зловили, і цю жіночку-суддю так само арештували.
Новина знову попала в топи, тому що вчора в Америці є, дивіться, от суд присяжних, це обирається дванадцять людей, звичайний судовий процес, але є ще таке оце е, велике журі, або великий суд присяжних. До речі, я не знаю, як воно правильно на українську мову перекладається, тому що такого в українському законодавстві не існує. Є група людей, які розглядають е, будь-який е, позов, не будь-який, а в основному це великі. Вони дивляться, і чи є підстави суду, для судового процесу, чи нема, і тоді вони, якщо є, тоді запускається судовий процес, іде в суд і так далі. Так от, це не штатовський, не внутрішній висконсинський оцей велике журі, тому що кожен штат має своє, а це федерального рівня, і вони стоять над штатовським. І оскільки це вважається як федеральний злочин, тому що вона перешкоджала роботі імміграційної служби. Так от, вчора оцей великий суд присяжних чи велике журі винесли своє рішення, що є підстава, і їй висунули звинувачення цій судді. Завтра, в четвер, вона буде стояти перед суддею і буде давати, чи вона погоджується, тобто признати свою вину в цьому злочині, чи не погоджується. Якщо погоджується, там один скорочений розклад, якщо ні, починається судовий процес і так далі. Так от, якщо цю суддю, цю суддю визнають винною в цьому злочині, перешкоджанні імміграційній роботі імміграційної служби, їй загрожує максимальний термін ув'язнення до шести років або триста п'ятдесят тисяч доларів штрафу. В найгіршому розкладі може бути і ув'язнення, і грошовий штраф в сумі. Отакий ось розклад. А новина із Каліфорнії дуже гучна, і я її не чіпав, тому що такий судовий процес, хоча новина дуже гучна і дуже давно, давно вже тягнеться тут на американському просторі, про а, братів Менендесів. Американці, мабуть, всі знають цих хлопців, вже не молоді хлопці, одному зараз п'ятдесят чотири, другому п'ятдесят сім років. Вони відбували ув'язнення в Каліфорнії за вбивство своїх батьків у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Їх засудили на пожиттєве ув'язнення без права на помилування чи на дострокове звільнення. Вони подавали там апеляцію. Якимось дивом, до речі, за них підписуються всі їхні родичі. Яка їхня взагалі історія, коли вони вчинили цей злочин? Одному було вісімнадцять років, другому було двадцять один рік. І історія про те, що нібито їхні батьки знущалися над ними. Там цілі історії були розказані і так далі. Я так розумію, що суд не прийняв той момент до уваги, а прийняв саме той факт, що вони вбили своїх батьків. І плюс вони там деякий час навіть приховували це все діло, тоді як відбувався процес, ще тоді вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік. Вони до цих пір відсиділи у в'язниці вже тридцять п'ять років.
А, і подавали апеляцію, подавали прохання е, про них їхні родичі, там більше двадцяти родичів, там в основному двоюрідні, я так розумію, просили, що це вже як мінімум інші люди, вони там зрозуміли, що було не так і так далі. Хоча факт, що які були батьки, що батьки робили з ними, не береться до уваги взагалі. Так от, вчора було пересуд, по суті, було, був новий судовий процес, і їх засудили до, змінили термін пожиттєвого ув'язнення без права на помилування на інший. Змінили тепер їхній термін ув'язнення п'ятдесят до пожиттєвого ув'язнення. Що це означає? Що людина, яка відсиджує п'ятдесят років, вона після п'ятдесяти років може подавати тепер прохання про дострокове звільнення і заміна решту терміну на умовний термін. Але тут є нюанс. Згідно каліфорнійського законодавства, якщо злочинцю на момент скоєння злочину було менше двадцяти шести років, вони мають право навіть раніше подавати прохання на оце помилування, на заміну на умовний термін. І оскільки вони відсиділи вже тридцять п'ять років, і оскільки їм на момент злочину одному було вісімнадцять, другому було двадцять один, тепер вони починають процес тепер, знову ж таки, на помилування чи на, на заміну терміна на умовний і так далі. Тобто є такий, оця, там збирається взагалі, як процес проходить, оцей пароль називається цей в Америці. Є там декілька людей, це не одна людина приймає рішення, це не зовсім суд, а вони приходять перед цими командою цих людей, і вони розказують, що отак ми розкаялись, ми зовсім інші люди, то був злочин, і оці там, дивлячись на докази, дивлячись, як вони себе там ведуть, і декілька нюансів береться до уваги, і дивляться дійсно, ці люди, ці люди вже там не загрожують суспільству, тоді вони тільки подають свою рекомендацію далі і так далі. І далі вже розглядається суд, губернатор навіть затягнутий цей процес штату Каліфорнія. І це їх можуть максимально швидко випустити із-під варти там десь два тижні, умовно кажучи, а інколи це може затягнутися і на декілька років. А якщо, в принципі, знову ж таки, оця команда, яка розглядає їхні питання, може сказати, да ні, хай ще трошечки посидять, то тоді через певний термін, там зазвичай кожних два роки вони знову можуть подавати апеляцію. Але історія дуже гучна, як ви розумієте, коли діти вбили своїх батьків, хоча це вже не діти, це вже от відносно дорослі люди, вісімнадцять-двадцять один рік. Історія дуже гучна. І цей процес, оцей пересуд тривав уже приблизно на американському просторі, за нього говорили от останніх півроку. І от в кінці кінців вчора, це що знову ж таки не фінальна крапка, тому що тепер оці прохання про дострокове звільнення ще буде мусолитися ця тема і далі на американському просторі.
Декілька трагічних новин, які стосуються дітей тепер. Штат Нью-Йорк. Там звичайнісінька сварка, можна так сказати, відбулася в школі. Там пихнули якогось чотирнадцятирічного хлопця. Там пихнули чи вдарили, можливо, він впав, починали втікати, він доганять, почалася бійка. В якийсь момент у цього чотирнадцятирічного хлопця опинився в руках пістолет. Я так розумію, із новини, що розказують, пістолет був не його. Не він його приніс, а хтось йому на відімсти, підсунув, таку ведмежу послугу зробив. Він зробив три постріли, і трапилося, що там була поруч шістнадцятирічна дівчина, яка навіть не була з тими хлопцями, які нібито його били, а просто проїжджала на самокаті поруч. Як цей стріляв, кого він там цілився, попав цій дівчині прямо в голову. Тобто це моментальна смерть. І дивіться, знову ж таки, я повторюю до цієї самої історії. Діти, вони ще до кінця не можуть роз, розрулити, про, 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 продумати, що відбувається навіть перший крок, другий крок і що, що далі. Просто знищив життя шістнадцятирічної дівчини, тепер немає життя цьому чотирнадцятирічному хлопцю. Він полякався з пістолетиком, побігав, а закінчилося, дивіться, такою трагедією. Ще одна подібна новина, на цей раз це штат Техас, там передмістя Остіна. Серед ночі діти, по суті, дванадцять і тринадцять років. Діти, це ще взагалі відбулося п'ятого, вибачаюся, третього травня відбувся цей злочин. Серед ночі вони викрадали машину. Вони там, я так розумію, коли потім розкрутили, вони грабували машини. Цей раз вони вирішили не просто пограбувати машину. Машина була припаркована біля будинку, не в гаражі, а біля гаража. Вони, я так розумію, зламали двері, влізли, почали тікати. А син власників цієї машини, того будинку, двадцять років, пробував їх зупинити. Поки вони там виїжджали, він вискочив на дорогу, вони вистрілили в нього. Тобто, знову ж таки, дванадцять-тринадцять років, я хочу звернути, це вже навіть не чотирнадцять років, це дванадцять-тринадцять, одному дванадцять, другому тринадцять. Вони в нього вистрілили, а потім переїхали машиною, він так само загинув. Поліція а, подала в розшук. Будь-хто, хто надав би хоч яку-небудь інформацію, пропонувалася винагорода тисячу доларів. Не така велика, але я так розумію, що хтось дав правильну інформацію. Вчора, вівторок, цих двох хлопців заарештували. Життя так само зруйноване, але чисто, якщо так дивитися, то це вже трошечки інша історія. Це вже не шкільна, це не просто десь там в школі якісь розбірки. Це вже хлопці мають уже якийсь кримінальний стаж, тому що це не перша викрадена машина, вони вже таким ділом займалися, тому Просто, як то кажуть, тут скільки у цьому вірьовочці не вийся, вона колись приходить до кінця. На жаль, для цих хлопців вони в дванадцять-тринадцять років вже їхнє життя тепер закінчилося. Новина а, погодного плану. Зараз на східному узбережжі, на Атлантичному узбережжі а, проходять великі зливи. І це якраз така середня оця територія, тобто не північ, там не Нью-Йорк, не там Коннектикут і не знизу, не, не Флорида, а посередині. Тут ці зливи зараз займають штати, дивіться, які: Північна Кароліна, Вірджинія, Західна Вірджинія, Меріленд і Пенсильванія. Там відносно, якщо так подивитися, то і небагато дощів випало, там до п'ятнадцяти сантиметрів, а місцями до, навіть і менше. Але е, я так розумію, оскільки це трошечки гірські місцевості, коли випадає стільки води, це все рівно річки заповнюються, там бурхливо і так далі. Так от, е, в Мериленді, наприклад, евакуювали дві школи через затоплення. Е, п'ятнадцять мільйонів людей е, попереджені про те, що може їхня ерія затопитися. Тобто рівень води в річках, там в водоймах місцевих піднявся настільки, що п'ятнадцять мільйонів в цих штатах може зачепити якимось чином і їх. Ну, але найгірше з цього всього новина, що в штаті Вірджинія а, пропав хлопчик, тому що дванадцять років хлопець попав якраз таки під оцей потік, річка розійшлася, до цих пір не можуть знайти. Тобто от така от історія. Дощі зовсім недавно, це правда не ці штати трошечки, але там не так далеко було в Північній Кароліні, Нью-Джерсі, це от зовсім поруч ця ерія, там були пожежі буквально от місяць тому назад в новинах було. Зараз, дивіться, заливає дощами. Ну, добре, що тепер немає, як ви розумієте, ніяких пожеж. Але дивіться, в що це переходить. Це затоплення, це страхові потім поліси піднімаються в цінах і так далі. Тобто це, знову ж таки, не катаклізм, який, ну, добра ніколи не принесе. Ну і остання новина на сьогоднішній день, така статистична новина, аналітично-статистична, не знаю, як правильніше буде. Інститут спільного економічного процвітання є такий в Америці імені Людвіга якогось. Я не знаю, що то за Людвиг, але такий собі інститут, який робить дослідження, як рівень життя американців тут в цій країні. Так от, вони беруть до уваги взагалі таке cost of living, тобто ціна проживання.
в місцевості, де люди проживають. І це береться, скільки ти заробляєш, скільки коштують ті самі яйця, умовно кажучи, але тут береться трошечки ширше. Тобто купити їжу можна, чи вистачає грошей заплатити за рент, чи вистачає грошей заплатити за дитячий садочок. До речі, не береться нічого такого люксового, як поїхати у відпустку. Відпустка навіть не підпадає під цю графу. Тобто береться тут звичайна ціна звичайного життя. Тобто отримати освіту, заплатити за медичну страховку, купити якусь машину, яка б їхала і не зупинялася через кожний кілометр. Тобто звичайні речі для звичайного життя. І згідно цього дослідження говориться про те, що оця прірва до рівня звичайного життя, заробляння грошей і до середнього статистичного заробітку американців, прірва, я сказав одразу прірва, вона збільшується. шістдесят відсотків американців чи жителів Америки не дотягують навіть, це не, ну, це, це не зовсім мінімум, де там, що люди голодають. Це я знову ж таки розказую до нормального життя. От нормальне життя, і тут в нормальне життя відпустки, навіть я хотів би наголосити, знов не входять. Тобто це звичайні речі. Купити поїсти, заплатити за рент і купити поїсти там не якийсь сухар гризти, щоб не вмерти з голоду, а звичайну їжу. Тобто там якийсь бутерброд, ковбаса з маслом, скажімо так. От, ну, якщо геть уже спрощувати. Так от шістдесят відсотків не дотягують до цього звичайного нормального, не мінімального, а до звичайного нормального рівня. І з кожним роком оця планочка, чи вірніше, дистанційно зростає. І от буквально недавно, трошечки не з цієї новини, але якось так спів, співпало, буквально два-три дні тому назад я якось бачив інший такий сюжет відносно цього діла, що в Америці е, вважалося, як мінімум я ще застав той час, що звичайна людина, яка приїхала в Америку, якщо ти важко працюєш, зосереджений на роботі, ти заробиш для себе гроші якраз таки досягнути цього середнього статистичного життя. Але останнім часом іде така тенденція, що рівень зарплат, середній клас, по суті, якщо так можна сказати, зникає. Середній клас якраз таки нормальний рівень, це цей середній клас. І розказується про те, що, наприклад, робітник на роботі заробляв зарплату, а керівник цієї компанії чи власник, ну, заробляв там в два-три рази, в п'ять разів більше. Зараз доходить, що робітник на роботі заробляє там якусь там енну зарплату, а керівник заробляє в сто, інколи в тисячу разів більше робітника. Тобто Люди в Америці робляться набагато багатшими, багаті багатшими, а бідні люди робляться біднішими. І згідно цього дослідження йде до того, що шістдесят це вже погано, але якщо ця цифра буде погіршуватися, ну це ніколи не приведе до чогось нормального. Ну, саме таке голосне слово — це якась революція, бунти і так далі. Тому що якщо люди важко працюють, а їм це не вистачає на нормальне життя, перекрити ці потреби, сходити до лікаря, умовно кажучи, заплатити там за своїх дітей і так далі, то в кінці кінців для країни це не закінчується нормально. І тому от я вам скажу, що теперішня особлива влада, прикручуючи гайки для от таких державних медичних страховок, про які я сьогодні розказував, вона, як вам сказати, не спонукає покращенню цієї ситуації. Ось такі от реалії на сьогоднішній день і от такі новини на сьогоднішній день від мене. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.